Дорогі друзі, продовжую своє відео. Я сьогодні знаходжусь в своєму родовому гнізді, там, де я виросла, де пройшло моє дитинство. І тепер сьогодні я хочу посадити деякі рослини. Ну, от ці хризантеми я посадила 14 жовтня. Рядочок ось він. І туйки так само. А сьогодні посажу лаванду. От ви перед вами кущики лаванди. Ця лаванда просто випадково була зламана, і я живці посадила. І от вони за літо у мене такі виросли. Подивіться, яка корнева система, досить розвинена. Ну і зелена маса наросла добре дуже. Вегетація вверху, подивіться, яка вона хороша. Ну, вони тут є різні, звичайно, ось маленький зовсім. А він так викопався просто. Там було сухо, де вони росли. Але цілий рядочок у мене от є лаванди. От я її тут і посажу. Привезла з собою, посажу лаванду. Рядок лаванди буде, за ними хризантема і новозеландський дельфініум. Ось він такий манюсінький, якщо він виросте і перезимує, саме головне. От, ну, це така надія в мене є. Ну, і далі ззаду туйки. А тут зізіфус ми минулого разу посадили. Посадили ми і кущик цього прекрасного гібіскуса. Він такий фіолетовий. А також посадили альбіцію. Вон там вона далі. Сьогодні я ще привезла троянди. Ось перед вами індіголетта. Вона в мене вдома щось росла, капризувала. Я вирішила її викопати і посадити ось тут. Кроме індіголетти, ще Пале Рояль теж ріс у такому місці, що там його травмували завжди собаки. Ну, ось він такий, цей кущик. Маленький, нещасненький, він розділився на два. І індіголетта так само на два розділилась, тому у мене вийшло такі чотири буде кущі тут. Ось уже ямки викопані. Зверніть увагу, яка суха земля.
Ось ці дні йдуть дощі, і от трошки вона зверху промочилася, а там далі вона абсолютно суха, там взагалі вологи немає. Ну, дощі тут були дуже великою рідкістю, хоча це Київська область, Полісся, тут ліси поряд. Вон там далі, то все за туманом, там ліс, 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 ліс навкруги. Тут колись і болота було дуже багато боліт. Ну, а зараз отака от ситуація. Бачите, абсолютно суха земля. Як я саджаю свої троянди? Ну, я вам хочу ще раз сказати, що я просто ділюсь своїм досвідом. Я нікому не нав'язую своїх, скажімо, думок, вмінь і так далі. Ну, мої троянди ви дома бачили, які в мене розарій. Тому я маю право поділитися своїм досвідом, бо результат у мене є. В общем, викопується ямка. Викопується ямка досить глибока, а на дно ямки я кидаю кролячий послід. Ось він фактично гній від кролів. Свіжий. Потім, ось він там уже на дні лежить. Потім це все присипається землею, щоб гною не було видно. Потім я положу іще попіл. Он там спалене, гілки спалили ми. Значить, я візьму там іще лопату попелу туди положу, потім знов земельку, а потім посажу оцей кущик троянди. Ну, оскільки я відео сама знімаю, бо чоловік зайнятий, то я зараз відключусь, а потім як посажу, і ще раз включусь. Ну, і, можливо, ще щось вам розповім. Ну, обов'язково, звичайно, полю водою. Ось вода ще стоїть. Тож, дорогі друзі, приступаю до роботи. Ну, от, дорогі друзі, посадила я кущики троянд. Перша троянда Індиголетта. Ну, ось вона такий колір має. Вона дуже красива, ефектна троянда, якщо вона не боліє, якщо вона в гарному місці росте, їй всього хватає. Ну, от у мене вона росла біля Нью-Даун і між Нью-Даун і Джинджер Сілабаб. І Нью-Даун, і Джинджер Сілабаб – це троянди штатовської селекції, досить сильні, досить потужний ріст у них такий, цвітіння І морозостійкість, все, в общем, там. Ну, перегнали вони індіголетту. Ну, і індіголетта в мене там була обіжена між цими двома кущами. Тому я її звідти забрала і ось посадила тут. Подивіться, тут їй простір, <laughs> тут їй сонце, тут їй може бути навіть і спекотно. Але вона себе прекрасно почуває в Криму, то чому їй не рости на Київщині? Ну, в нас буває так же жарко, як і в Криму, і часто-часто цілий вересень був дуже сухий і дуже жаркий. 30 градусів, 29, 31, 28, отака температура була і не було дощів, особливо оце в цій зоні, де я зараз знаходжусь. Ви бачили, яка тут суха земля. Але я все-таки надіюся, що мого поливу один раз в тиждень, це я так планую, якщо все буде добре, буде досить. Тому що, якщо її гарно полити один раз в тиждень і замульчувати оцей приствольний круг, то буде все добре. Влага збережеться, тиждень вона протримається, а сонце вони люблять троянди. І думаю, буде все добре. <clears throat> Ну, от так, це про індіголетту. А тут Пале Рояль рядом. Теж дуже красива троянда. Ну, у мене вона росла, я її хотіла, щоб вона мені прикрашала вхідну зону. Ну, вона там так і не змогла вирости, бо наші собаки там патрулюють територію. І тому вони вже не дивляться, чи там Пале Рояль, чи там щось друге росте, а вони собі там стережуть хіртку. Ну от, таким чином вона в мене буде тут рости. Я ще там поправлю, ще трошки підсиплю, бо водою полила, воно просіло трохи. Ну, так, отак у мене сьогодні. Отак я саджаю свої троянди, дорогі друзі. Ну, поділилась своїм досвідом. Мені декілька разів писали, да не декілька, а багато раз писали про те, щоб я частіше знімала відео про троянди. Ну, от сьогодні в мене таке відео про троянди, воно не дуже красочне, можна сказати, зовсім не красочне. А от таке от відео робоче, скажімо, як я насправді їх сажаю. Ну, я вам скажу ще таку річ, що так між трави, як я посадила, я не люблю саджати, бо цим кущам прийдеться боротися з цією травою. Хоча я її планую і косити, але все одно. Краще саджати її там, де виполото, там, де переорано, там, де така інша земля. Ну, в мене тут немає другого вибору, то я посадила так, як ви бачите. Тепер дивіться, оце все верх я цей зріжу. Зараз ці всі квіти підуть у букет. І укорочу цей стовбур. Ну і так залишу на зиму зимувати. І ще планую окучити її. Туди вже, як буде холодніше. Просто насипати землі біля стовбура.
Ось таким конусовидним образом. Ну, от і все, дорогі друзі. Тож, дорогі мої, всім дякую за увагу. Всім дякую за те, що ви до мене завітали, що ви зі мною спілкуєтеся, просите, щоб я поділилася своїм досвідом. Будь ласка, якщо вам підходить, переймайте, робіть теж так. Ну, всім хочу побажати мирного вечора і доброї такої спокійної ночі, яка після вечора обов'язково буде. Тож, всім іще добра, здоров'я, квітучих садів. Завтра неділя, відпочиньте, наберіться сил, щоб новий тиждень почати продуктивно, гарно і добре. Ну, а зараз іще раз всім дякую. Хто не підписався, підписуйтеся на мій канал, будемо спілкуватися, ділитися досвідом. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.